Всім доброго ранку. Ну що, відплодоносила наша лохина. Цього року дуже задоволені. Вже вон зараз дорву вже на одному кущі ще вже останні ягоди, там ще пару ягід, то вже таке. Але відплодоносила, треба зробити ряд процедур з нею після її плодоношення. Цього року дуже задоволені нею. Багато ягід було. Ну, я не можу сказати, що прямо аж, аж багато, але все рівно. По врожаю ми були вже з лохиною, вже мали свою лохину, вже їли свою лохину. Тут у нас вже великий плюс. Так, вона зараз вже буде, от, вже пускає нові пагінці. От. Хай вже трошки от, пустили нові пагінці. Ще дати їй всяких треба добрив, макроелементів, мікроелементів, щоб вона гарно розвинулася. І щоб ще до осені укріпилася, наростила кореневу систему і наростила гарний, собі війшла гарно в зиму. Так, що я буду робити зараз? Зараз посиплю, дам десь на кущик по 20-25 грам, отаку якраз столову ложку такого універсального осіннього добрива. Так, тут формула 8, 19, 25, 8 азоту, 19 фосфору, 25 калію. Плюс комплекс мікроелементів. Чому даю ще з азотом? Бо хочу, щоб вона ще трошки, оці гілочки, які ще би трошки підросли, щоб вона ще мала трошки азоту, трошки мала сили для росту, щоб наростила трошки маси. Можна було давати тільки монофосфат калію, де 52 фосфору, 34 калію. Але я хочу ще трошки, щоб вона наростила масу, тому даю ще з азотом. Даю небагато, буквально дам по столовій ложці на кожну рослину. Обов'язково добрива ці, які дали, треба перемішати з ґрунтосумішю. І ще трошки даю мульчі. Це у мене опад. Даю трошки опаду, бо вже за літо вже трошки опад, вже він трошки, вже його лохина трошки з'їла, тому поновлюємо трошки її опаду, щоб було трошки замульчовано. У нас почався вже все літо йшли дощі, а в серпні вже почалось настояще літо, по 30 градусів, по 32 градуси вже тепла. Ну і треба, відповідно, вже треба за лохиною дивитися, пролити, щоб була волога ґрунтосуміш. Так, що далі? Я вже свою полуницю пролив від личинки хруща. Лохину так само треба пролити від личинки хруща. Це можна зробити актарою, розвести актару на 10 літрів, там пакетик, і пролити, або пролити антихрущ. Теж там залежно від Від пакетику там розводиться або на 15 літрів, або на 5 літрів. Оцими двома препаратами можна пролити лохину. Ну, десь я даю, щоб ви розуміли, на дерево, молоде дерево дається десь 4-5 літрів, на лохину я даю на кущик 2-3 літри даю, щоб пролити від хруща. Від личинки хруща обов'язково треба пролити, бо того року я навіть не думав, що в лохині стільки може бути хрущів. Я був вже осінню, вже підкормлював лохину і прям розгорнув ґрунтосуміш, хрущів, личинки було повно. Я навіть ніколи не думав, що може стільки хрущів, личинок завестися в лохині. Далі, ще обов'язково треба, оскільки в нас такий тяжкий період цього року, дощі постійно, ну така погода в нас така до хвороб. І треба обробити від грибкових захворювань. Я буду обробляти свою лохину, ще оброблю скором. Ну, то не тільки лохина, цей скор розводиться на 10 літрів, він широкий препарат широкого спектру дії. Розводиться на 10 літрів, тут ще й дерева покроплю, можна і яблуні вже, які відплодоносили, наприклад, вже папіровка відплодоносила. Можна черешню, вишню ще раз обробити, бо теж починають хворіти. Треба обов'язково лохину обробити від хвороб. От такі дії ми будемо робити. Це підкормка, обробка від личинки хруща і обробка від хвороби. І думаю, що наша лохина гарно на той рік вже закладе, саме вона зараз закладає новий врожай, закладе новий врожай, і ми будемо на той рік вже з лохиною. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.